Всім привіт! В сьогоднішньому відео ми розпочнемо серію із трьох роликів про те, як користуватися скритими фішками такого застосунку, як Pinduoduo. Також ми розглянемо декілька цікавих товарів, і на прикладі цих товарів ми виявимо ті фішки, які допоможуть вам зекономити.
Thank you.
Недавно я викладав, що означають значки Pinduoduo, тому я покажу, як користуватися цими значками, що вони означають, і як вам зекономити, і гарно вибрати якісний товар. Тому давайте зараз я вам покажу деякі фішки цього додатку. Відкриваємо застосунок Pinduoduo. Я обично розпочинаю з особистого кабінету, щоб подивитися якісь повідомлення. Так, переходимо на головну сторінку. Давайте виберемо якийсь магазин, який відповідає всім критеріям нашим. Так, дивіться, годинники. Є сразу, що це флагманський магазин і що є скидки. Бачите, в кожному товарі, в багатьох товарах є відео, які можна переглянути і зробити якісь висновки по даному товару. Відео пальчиком передвигається в різні боки, тому можете подвинути, щоб воно вам не мішало. Потім звертаємо увагу на відгуки. Тут двісті дев'яносто сім відгуків. Не рекомендую брати товар, де менше ста відгуків. Значить, це новий якийсь продавець. Дивіться, у відгуках це реальні фотографії реальних купців, які брали цей товар. Тому тут максимально об'єктивна інформація про товар, який ви купуєте. Раджу переглядати відгуки. Це друге, саме основне, що я роблю після того, як вибираю магазин по значкам, які означають щось. Також дивитесь опис. Ну, в описі ви ж самі розумієте, там рекламні фотографії, красиві, чудові і так далі. Самі лучші фотографії, я рахую, це у відгуках. <laughs> Самі реальні. Тому дивитесь значки магазина, передивляєтеся відгуки, заходимо в карточку товара. Нам пропонує тільки два варіанти, бачите? Але внизу той значок, він означає, що є оптова ціна. І на даний товар, якщо берете більше двох, скидка буде два юані. Якщо будете більше брати, напишіть продавцю, він дасть ціну. О, іноді вискакують отакі сюрпризи. Це скидку, яку пропонує магазин. Зараз ми через перекладач подивимося. Бачите, магазин пропонує, якщо ми купуємо цей товар зараз, прямо в нього, одинадцять юанів. Ну, добре, добре. Тому не лініться. Раджу користуватись перекладачем і переводити все, що вам пропонують. Так, перейдемо до основних значків, які на головній сторінці. Їх багато, дивіться, перший – це зліва, це скидки.
Тут гарячі розпродажі. Показують товари, на які дійсно зараз ідуть розпродажі. Алгоритми Pinduoduo працюють таким чином, що вам буде показувати товари, які ви вже десь колись переглядали, і з тої категорії товари й будуть.
Так, у нас тут десять значків є основних. Давайте зробимо скрін і подивимося, що з них означає. Оцей будильничок – це раз, те, що рекомендую дивитися там, де скидки. Модна і хороша ціна – це два, те, що рекомендую. Колесо не дуже. дев'ять і дев'ять – це три, те, що рекомендую переглядати. І суперскидки – це чотири. От там ви можете знайти цікаві пропозиції. Так, давайте дивитись далі. Будильничок ми з вами дивились, переходимо в розділ дев'ять і дев'ять. Дивіться, тут дуже гарні скидки. Але є одне але. Буває, ціну указують не за той товар, що на картинці, а якийсь, який є в переліку, але більш менший. Давайте, наприклад, ось оглянемо десь низьку ціну, ось люстерко. один юань вісімдесят один. Дивимося. Не може він так стоїть дешево. Переходимо в ціни. О, пожалуйста. Те, що на картинці стоїть двадцять дев'ять і дев'ять. А один вісімдесят один це стоїть маленьке дзеркальце, яке сім з половиною сантиметрів. Таке дуже часто буває. Тому звертайте увагу, заходьте в опис ціни і дивіться, що там пропонують. Але який я бачу плюс у цього товара? тисяча шістсот відгуків. Давайте глянемо ці відгуки. Дивіться, тут фотографій безліч. Представляєте, тисяча шістсот відгуків. Ви можете подивитися, як реально виглядає цей товар. Так, ну що, глянемо тепер наступний значок, що означає. Давайте оце де модно і недорого. В цій категорії є безліч цікавих речей, які модні, стильні, а також на них на даному етапі є скидки. Давайте перейдемо щось. О, дивіться, браслет. Значок модно-стильно. Перейдемо в магазин і бачимо, що ще є два значка. Що це флагманський магазин і є скидки. А скидки, тому що, дивіться, триста одинадцять юанів, а зараз можна взяти за вісімдесят. Отже, підсумуємо. Якщо ви будете використовувати вкладки, які пропонують вам скидки, а потім сортувати магазини по значкам якості, то ви завжди зможете знайти вигідні для вас ціни. Тому в наступних відео розберемо ще другі фішки Pinduoduo.
Ну що, я сподіваюся, ці відео були для вас корисними і ви будете більш якісно вибирати товари як для себе, так і для своєї родини, а можна для свого бізнесу. Тому, якщо вам сподобалось, підписуйтесь, ставте вподобайку та, будь ласка, прокоментуйте, які ще теми з електронної комерції вас цікавлять.